На просторах Батлнету. І я запрошую вас до столика. Тому що на цьому столику приходять глядачі і пропонують завдання. Що нам сьогодні пропонують? Спитаєте ви? Давайте подивимося, що нам пропонують. У нас переходимо до завдання вже складного. Чесно сказати вам, складні завдання не завжди виконуються. Тому що на те вони і складні. п'ять вісімсот і в нас ельф. Ну, п'ять вісімсот ельф я ще, мабуть, можу. Не скажу, що не можу. Але це треба дуже сильно попотіти. І сподіватися, що опонент буде тупити.
Insufficient gold.
Що нам точно треба, це стінку побудувати. І тут, знову ж таки, два варіанти, як це можна розіграти. Або лучниць будувати на захист, якщо все-таки він буде нас пушити. Або е, максимально, знаєте, нагло без лучниць намагатися три героя побудувати. Я би, мабуть, і без лучниць пробував зіграти, тому що грав я з лучницями, вони не відбивають третій рівень, навіть під чотирма колодцями і деревом. То я буду все-таки без лучниць просто... Вівтар будую, тому що якщо він зробить розвідку, що він подумав, що у нас є герой, він десь бігає, і він, типу, за тим героєм ходив, шукав його.
Your building is complete.
Вівтар нам по-любому потрібний. І для того, щоб стінку зробити, і світлячків нам треба мінімум шість без розвідки, тому що нам дуже дерево потрібне. У нас зараз шість світлячків, сьомого будую. І після цього, в принципі, можна натиснути грейд.
Your building is
Ні, на ельфах, на ельфах це реально, тому що в ельфів самі сильні герої з таверни будуть.
more lumber is more lumber is required.
І проти орка можна зіграти швидких друїдів воронів. Ось що можна зробити. Але дуже багато залежить, як опонент буде грати. Якщо опонент зараз прийде і почне нам світляків бити майстром мечів, ми програємо. Якщо він прийде навіть сюди з пророком, ми, ми програємо. Якщо він йде зараз майстром мечів, якийсь хитромудрий в нього маршрут, і він там артефакти б'є, наприклад, на нашій точці тут вибиває артефакт, це для нас дуже добре. Якщо він пророком е, з великим військом намагається третій рівень взяти, це теж для нас погано. Тому дуже в нас багато тут мінусів.
Тобто опонент має зіграти надзвичайно пасивно, щоб ми тут мали шанс все-таки з тими трьома героями якось це вирулити і перевернути. Ну, поки що, що, дивимося, спостерігаємо за деревом.
Your building is complete.
Дві, дві хвилини двадцять секунд робиться грейд, і потім ще дві хвилини двадцять секунд.
Your building is complete.
То, умовно, ми граємо з форою п'ять хвилин. Можна було б ще побудувати там одну мисливицю, щоб зробити вигляд, що ми його якось підпушуємо. Але це тоді дуже пізні три герої, не певен, що так треба грати. Хоча це теж може спрацювати. Просто мисливицями без героїв побігати. Але, на мій погляд, на такому рівні, як п'ять вісімсот, який грає опонент, ми його цим не здивуємо. О, там вовчик бігає. О, він побачив, що у нас вівтар, і він розуміє, що ми десь качаємося на карті. І він побіг від нас. Це дуже-дуже добре. Ми знаємо, що там пророк. Проти пророка, мабуть, і дріад треба грати. Але я не побудував мисливницьку залу там. Тобто я все-таки буду друїдів, воронів робити. При тому, що у нас тут місця нема під друїдів. Треба десь хитромудро тут ставити знизу. Зразу Т три робимо. Ризикую, ставлю дерево просто... Ну, в такій позиції ставлю. Мені ще треба буде потім одного світляка, щоб в таверні героїв купити. Ой, ну хоч дожити би до тих трьох героїв. І щоб він не біг сюди і не поламав нам ці дерева. І щоб він зараз не напав з вежами. Стільки нюансів, щоб ця гра вийшла. Що, хлопці, давайте ще трішки. Десь хвилина сорок залишилось. Нам ще треба двісті дерева на героїв. Так, яких героїв ми беремо? Героїв, мабуть, які викликають, тобто Рексара. Можливо, Рексара, Нагу і... Можна ще з вівтаря взяти героя, насправді.
Your building is complete.
Можна взяти взагалі стандартних, мисливці на демонів. Чи зразу з таверни просто взяти трьох. Фаєрлорд, Рексар і Тінкер.
Your building is complete.
Очевидно. У-у-у. Він не нападає, і здається, що ми все-таки побудуємо героїв, це добре. Тільки світлячком би доїхати. Теж такий нюанс.
Магазинчик поставити. Тут ще світлячків на дерево. А, ну ми друїдом вороном підемо. Героїв купувати. Так, ну це було дуже довго. Було дуже-дуже довго. Дивимося, чи центр забраний. Центр ще не забраний. Слухайте, ну, непогано.
Research.
І ми купуємо... О, пеончик побіг. О, забудова пішла. І ми купуємо зразу героїв, так? Рексар, Файлор і Тінкер.
More lumber. Your building is more lumber required.
І на Тінкера не вистачає, до речі. Боже, скільки там рубак.
More lumber.
Тінкер трохи там допиває свій келих.
More lumber.
Робимо телепорт.
Our warriors have engaged the enemy. More lumber required.
Будемо зараз відбиватися.
Your building. More lumber required.
Сферу купуємо. Поки що все дуже добре для нас. Я можу вам сказати. Він обрав саму гіршу стратегію, яку тільки можна було побрати.
Your mana is insufficient funds.
Щось не доконтролює.
Our warriors have engaged the enemy.
Ну, я казав, за ельфів це файно вийшло. Оп. Каже, it's crazy. Ну, що я можу вам сказати?
Це було майстерно. Ну, я кажу, тільки за ельфів проти орка це могло вийти в такому сценарії. В сценарії, де опонент просто не знав, що ми так граємо, і через це він думав, що у нас якби там герої десь по карті бігають, і... Ну, він не встиг на забудову прийти, та, і він був на центрі, і ми зразу якраз трьох героїв купили. Це дивовижно. Єдине, що тут я цей Тінкера трохи пізно взяв, не розрахував по дереву. Тінкер там такий, зараз доп'ю, доп'ю свій кухоль і побіжу. Риксар такий віддав, ти що, там на нас ідуть орки забудовувати? Ти нам потрібний. Ставлю п'ять зірок, дякую, Антон. Антону лайк і сердечко. Зразу написав п'ять зіро... п'ять зірочок. Веселий махач. Можемо подивитися для цікавості з його боку, щоб ви теж розуміли, як це виглядає. І я, наприклад, теж подивився. А, це цікаво, дивимося з його боку. Ну, з нашого все зрозуміло. Ми нічого не робимо. Теж подивимося потім на якій хвилині. Він грає, знаєте, так халявно, без розвідки, не дає розвідку, в що ми граємо. Забирає першу точку. Те, що я казав. Зараз, можливо, нашу точку буде забирати. Нашу точку забирає. Ну, бачите, це гра, де суперник очікує, що ми будемо грати якби нормально. Що ми десь, мабуть, цю помаранчеву беремо, а не оце, що в нас три колодязі і нічого нема. Те, що я вам казав, він пішов нашу точку брати. В нього також швидкі технології, тобто не дуже велике військо. Розвідку він не до кінця зробив, просто подивився, що у нас Т два, десь герой намагається нас шукати. Бачить золоту копальню, забирає другу нашу точку. Намагається зрозуміти, де ми, що ми робимо. Центр боїться брати, тому що, знову ж таки, він думає, що в нас є герой. Ой, і він відступає. А ви бачите, що у нас вже грейд на Т три робиться, там? Якби він знав, що в нас все так погано, він би просто взяв героя з таверни і вже би йшов забудовувати. Але він думав, що ми десь там качаємося, і він вирішив забудуватись п'яти рубаками.
Ой-ой-ой, ну це... Оце був дуже поганий хід від нього. Він побачив, що він не докачав третій рівень. І не, не, не розрахував. Ну, він мав набагато раніше приходити, але через те, що він, знаєте, метушився і третій рівень не взяв. А я поясню, тому що для нього це було неочевидно. Тобто для нас це очевидно, ой, Фогі тут нічого не будує, треба йти його забудовувати. А для нього ні. Він думає, я собі надійно доберу третій рівень. Чи, знаєте, душить те, що ти граєш проти Фогі, то він боїться, на нього це теж тисне. І він, бачите, ну, забудова дуже нестандартна, шість рубак. Ця забудова, вона, мабуть, ок, якщо е, рейд на Т три з деревом. Тобто це тільки шоста хвилина. Як правило, дерево на Т три, там сьома, восьма, дев'ята під ведмедів. І оця забудова якраз під ведмедів в нього. От він думає, що в мене там ведмеді і декілька дріадок. А тут він бачить, що купуються герої з таверни. Три герої з таверни. І тут він вже не очікував. І в нього вже така стратегія, ви скажете, чому він не відступить? Ну, в нього стратегія, що він не може відступати. Йому треба або зараз перемагати, або в нас крутіші технології і друїди-ворони в перспективі. Але в нас автоматом військо є, тому що в нас є фабрика, вогняний елем і ведмедик. І ну, рубаки, вони дають стінку, вони особливо не б'ють. І ми тут під чотирма колодязями і за рахунок сфери отрути відбиваємо це. Тому що три герої і сфера — це дуже сильно. Тому сьома хвилина, забудова на сьомій хвилині, і в нас три герої на сьомій хвилині. Це дуже сильно, що у нас на сьомій хвилині три герої. І ми якраз проти цього ідеально відбиваємося. Ось така вийшла гра.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.